Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему реєстрація новобудови, які документи потрібні і хто їх подає. Що означає реєстрація новобудови? Це реєстрація права власності на об'єкт нерухомості, який тільки збудовано. Юридично об'єкт вважається існуючим тільки після введення в експлуатацію та внесення в Державний реєстр речових прав. Які при цьому потрібні документи? Давайте розглянемо два варіанти: для приватних будинків площа до 500 квадратних метрів та для багатоквартирних новобудов. Для приватного будинку: документ про введення в експлуатацію, сертифікат або декларація, технічний паспорт БТІ, документ на земельну ділянку, державний акт або договір оренди, ідентифікаційний код та паспорт власника, заява на реєстрацію права власності. Подати документи можна особисто через ЦНАП, нотаріуса або онлайн через Дію. Документи, які необхідні для багатоквартирних новобудов. Акт готовності об'єкта, затверджений ДІАМом, документація на право забудови, рішення про присвоєння поштової адреси. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.